Я Зінчук Олександра, гуманітарно-педагогічного факультету, соціальна робота першого курсу.
В чому мета цих прибирань особисто для тебе?
Зробити чистим довкілля, в першу чергу, свіже повітря, і коли ти взагалі гуляєш по вулицям, це набагато приємніше, коли не лежить ніякий мусор, сміття.
Чи є якісь вигоди від універу, наприклад, від того, що ви тут зараз прибираєте?
Вигоди ніякої немає, це чисто для себе, мабуть, більшість. Я роблю для того, щоб приємно було навіть прогулятися десь і не бачити під ногами сміття.
Вітківська Марина, студентка агробіологічного факультету першого курсу скороченого терміну.
Як ти вважаєш, чи змінилася ситуація по забрудненню, якщо порівняти з минулими прибираннями?
Уже я прибирала одного разу. Ми прибирали на території гуртожитку, замітали, загрібали. В основному було ніби все чисто. А так як у ліс практично ніхто не ходить прибирати, там багато хто гуляє, відпочиває і залишає після себе купу сміття. Тому я рахую це правильним – ходити прибирати. Тому так як це врахується як глобальна проблема зараз у даний час.
Чи вважаєш ти, що таким чином ви вносите якийсь вклад у глобальну проблему зараз, яка відбувається на планеті по забрудненню?
Звичайно, вважаю це правильним, тому що потрібно за собою прибирати, тоді і природа буде кращою, і вигляд буде набагато кращий. Ну, і все.
Мене звати Максим, я навчаюсь на третьому курсі, спеціальність агрономія, агробіологічний факультет.
В чому користь цих прибирань особисто для тебе?
Я вважаю, що це максимально крута подія, тому що коли отак от весь час прибирати, не буде настільки багато сміття. Плюс, якщо до цього залучати максимально багато людей, то реально сміття не буде.
Доброго дня. Мене звати Белецька Катерина. Я студентка гуманітарно-педагогічного факультету першого курсу соціальної роботи.
В чому користь цих прибирань особисто для вас?
Особисто для мене я дуже, насправді я, можна сказати, пишаюсь тим, що хоч такий маленький внесок, але все ж я в нього внесу. Для мене це дуже важливо, тим більше як для працівника соціальної роботи майбутнього, то я думаю, це для мене дуже важливо. І не тільки для мене, а й загалом для нас усіх.
Доброго дня, мене звати Ольга, я представник Національного природного парку Голосіївський. Моя посада – провідний фахівець з екологічної освіти.
Як ви заохочуєте студентів до прибирання?
Більшість ми студентів заохочуємо різними плюшками. Зараз на даний момент ми їх в процесі робимо. І трохи пізніше ми їм ці плюшки предоставимо. Визвуться керівники і їм як від парку предоставимо ці плюшки.
Які наслідки будуть для тих студентів, які не ходять на прибирання або прогулюють їх?
Ну, наслідків ніяких не буде, але відношення до таких студентів, наприклад, як в мене, як працівник парку, буде трошки негативним. За того, що навколишнє середовище треба берегти і залишати чистим.